А ми продовжуємо нашу трансляцію. Так. Інша вулиця, центральна, по суті. Дорожні роботи тривають у розпалі. Ми сьогодні якраз вдало натрапили на це. Європейці позаздрили українцям, зокрема волинянам, та, мабуть, не волинянам, а загалом українцям, за новітні технології, мабуть, не двадцять першого, вже двадцять другого століття щодо ремонту дорожнього покриття. До речі, хочу наголосити, що знаходжуся на центральній вулиці міста. По праву руку від мене, ось там за деревами міськвиконком. З вікон, мабуть, керівництво споглядає над систематичним латанням доріг і приведенням їх до рівня. До рівня, так. До рівня. Та я ще познімаю, цікаво. Треба, щоб країна знала своїх героїв. До вас, до вас, жод, до вас жодних претензій. Ви виконуєте суто вказівки, до вас ніяких претензій. Прикро, що просто от через таке ямкове тотальне латання і викидання грошей, от, вимивання грошей, ми ніколи не будемо жити нормально. І ви не будете отримувати гідну заробітну плату. І це прикро. За свою роботу, важку і фізичну. От. І це дуже прикро, що ми живемо ще досі в такій країні. Після Майдану, після Революції Гідності, отаке ще досі триває.